Генеральний партнер концерту – торгова марка «Лімо». Натуральне морозиво незмінно високої якості. Ми любимо морозиво і робимо все, щоб і ви полюбили його.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Улюблений партнер концерту – торгова марка «Світоч». Світоч – шоколад з історією.
Одного разу у Львові листоноша побачив незвичайний лист без адреси. Але, незважаючи на це, він подався шукати адресата. Аж доки не здогадався, що він і є тим щасливим дідусем, який отримав смачного листа від онука. Світоч. Шоколад з історією.
Пані та панове, партнери концерту.
Компанія «Респектр». Широкоформатний друк. Декорації концерту зроблені саме завдяки компанії «Респектр».
Я намалюю той день, де літаю і той день. Гранд Резорт «Озерний край». У будь-яку пору року до ваших послуг готель, ресторан, конференц-сервіс, риболовля та сауна на дровах. Львівська область, місто Пустомити, вулиця Ставкова, шістдесят.
Гостинно приймає апарт-готель на добу, вулиця Івана Франка, п'ятнадцять. Апарт-готель на добу. Відкрий для себе Львів.
Пані та панове, гостинно пригощає ресторан «Гарбуз». Швидко, смачно, недорого.
Концерт відбувається за підтримки.
Юридична підтримка студії «МАГАРИЧ», компанія «Барокко». Юридично-консалтингові послуги якісно та доступно.
Дизайн усієї поліграфії студії «МАГАРИЧ» креативне агентство ес ен ен. Агентство ес ен ен. Кожен робить свою справу.
Реклама концерту на білбордах Українське рекламне агентство «Галицькі контракти».
Інформаційна підтримка студії МАГАРИЧ, Радіо Люкс еф ем. Все буде люкс, якщо слухаєш Радіо Люкс.
Радіо Люкс еф ем.
Медіадруг студії МАГАРИЧ, Радіо еф ем Галичина. Найбільша радіомережа в Західній Україні.
Еф ем Галичина. Файне радіо.
Русское радио. Все буде добре.
Русское радио. Все будет хорошо.
Газета «Високий замок». Газета для всієї родини.
Газета ЗІК. Сила інформації.
Львівська газета. Ти маєш право знати правду.
На землю опустись, Львівську газету читай. На
А також інтернет-портали Молодіжний онлайн журнал New Life та Львів онлайн.
Пані та панове, телевізійна підтримка телеканал ЗІК. Об'єктивна та актуальна інформація.
Телестудія «Медіаклуб» – виробник якісної, цікавої та доступної інформації. Зйомки концерту студії МАГАРИЧ відбуваються за допомогою телестудії «Медіаклуб». Телестудія «Медіаклуб» вичерпно і своєчасно.
Телеканал ен те а – загальноінформаційний розважальний канал.
Телебачення і вдень, і вночі, дорогі глядачі, нам сюди
А також за підтримки нового каналу та каналу Новин двадцять чотири.
Технічна підтримка компанія «Візіо», професійні відеорішення для реклами та шоу-бізнесу.
Професійне світлове та звукове обладнання концертів студії МАГАРИЧ. Компанія «Елекор».
Стильні зачіски акторів студії МАГАРИЧ у житті та на сцені – це салон «Модна лінія», вулиця Руданського, три, дріб п'ять А.
Подяка за сприяння івент компанії «Два серця».
Щира подяка Львівському комунальному автотранспортному підприємству А Т П номер один в особі Гриньківа Ореста Михайловича.